Друзі, всім привіт! Ем, хотіла записати невеличке відео пояснення е, про підрахунок калорій. Я знов почала рахувати калорії. Ну, не фанатично, прям, знаєте, кожну крихту, що я кладу до рота, там рахую. Але, ну, щоб мати взагалі уяву, що і як. Ем, поясню чому. Зараз, до речі, йду з пошти, <clears throat> відправляла листа людині, яка на мене підписана, яка мене підтримує. <laughs> От. Так от, чому я почала знов рахувати калорії? А, тому що це необхідний крок а, зараз для мене, а, щоб відкалібрувати своє харчування. Бо <clears throat> пару років тому я була вагітна. Ой, бо пару років тому я була вагітна. Звісно, потреби організму були інші. Я їла більше, в мене були такі переїдання, я, мені важко було зупинитись, в мене був шалений просто апетит. І я розумію, я зрозуміла нарешті дівчат, як це, знаєте, я завжди думала, як це переїдання у дівчат з ер ха пе. Але завдяки вагітності я це зрозуміла, коли ти просто не можеш зупинитися, ти просто їси все там солоне, солодке, все підряд, от все, що є, воно, знаєте, з'їдається і просто в тебе як якась, ой, вибачте, якась діра всередині. От потім після вагітності був період ге ве, грудного вигодовування, і теж на цей процес організм витрачає дуже багато енергії, і тому ти їси дуже теж багато. Ну і зараз, власне, цей період в мене закінчується. Зараз, секундочку, введу код. <clears throat> А звички, а звички, вони все ще залишились зі мною. Знаєте, їсти. Я дуже люблю, наприклад, фрукти. Фруктами я легко можу переїсти свою норму. Дуже люблю ці протеїнові десерти. От, тому і враховуючи ще те, що я почала їсти більше білку, більше протеїну, десь два грами на кілограм, дуже легко переїсти, знаєте. Мені треба просто був деякий час, може там два тижні, максимум місяць, взагалі порахувати, побачити на екрані, що і як.
Знов привіт. Друге включення, знов іду з торгівельного центру. Треба було дещо відправити. Знов іду додому. А, що хотіла додати, що я придбала розумні ваги. От, я давно не зважувалась. Останні рази я зважувалась, коли була вагітна у лікаря в кабінеті. О, тому купила розумні ваги і буду, там, я не знаю, кожен місяць, кожні два місяці дивитись на, на прогрес. Хоча, якщо чесно, я, мені достатньо дзеркала. Мені достатньо дзеркала, просто дивитись на об'єми і взагалі а, а, на пропорції, на пропорції, скажімо так. От, я вже... <clears throat> А, і також дуже важливий момент, звісно, я не рахую руками, для цього є додатки. Я використовую наразі додаток Yazio, і там, власне, дуже зручно. Добрий раночок. У нас сьогодні, у нас зараз сьома ранку. Я вийшла на роботу і хотіла просто додати кілька слів до, до теми підрахунку калорій. <clears throat> Я така людина, що я ніколи не сиділа на дієтах. Взагалі будь-які обмеження або, я б сказала, знущання з себе я ніколи не розглядала. Знаєте, як є там день на кефірі, день на яблуках, день на шоколаді, день на воді чи тиждень на воді. Ну, тобто це взагалі було не про мене, я взагалі завжди дивувалася, як люди можуть добровільно а, там нічого не їсти, наприклад. От, але скоригувати в чомусь своє харчування, ви знаєте, можна з'їсти, да, і там фрукти, наче, наче ж корисно, да, можна ж з'їсти тазик яблук, наприклад. Все відносно, правильно? От, скоригувати макронутрієнти, скільки ти там білків з'їдаєш, да, скільки вуглеводів, жирів. Просто для загального розуміння, і щоб там в майбутньому не переїдати одне чи інше. Це я вважаю як здоровий підхід.
От, і зараз у двадцять першому столітті, дівчата, я сподіваюся, що ніхто такою дурнею вже не, не страждає. Зараз є Інстаграм, зараз дуже багато лікарів, нутриціологів, професіоналів несуть світло в маси. Я думаю, що це вже не новина для вас, що ви це вже все знаєте. Там, що треба в ідеалі там їсти, наприклад, білково-жировий сніданок. Да? От, і ще такий момент, <laughs> вибачайте, рука втомлюється, знаєте, і камера все нижче і нижче. А і ще такий момент хотіла ще додати. Я хотіла додати. А, чому для мене підрахунок калорій це не виглядає як дещо складне? Тому що я така людина, що більш-менш а, харчується однаково. Ви знаєте, що в мене дев'яносто п'ять відсотків сніданків, вони завжди однакові. Я роблю собі два яйця, окремо ще додаю сто мілілітрів яєчного білка, половинка авокадо, це десь п'ятдесят грамів авокадо, і хлібець, да, може бути там трохи менше, може бути трохи більше, в залежності. І салат. До речі, важливий момент, овочі я не рахую, я тільки рахую гарніри, рахую, ну, основну, основний прийом, тобто йо, е, салат, наприклад, е, листя салатів там, або огірок, помідори, це, в них теж є калорії, але я це не зараховую. Для мене більш важливо розуміти там паста, наприклад, чи там гречка, чи скільки м'яса я з'їла. І подивитись, наприклад, чи має сенс з'їсти ще додатково протеїновий пудінг, де двадцять грамів протеїну, наприклад, там і сто п'ятдесят калорій, чи вже я за день досягла там норми, знаєте, по білку. Тобто таке. Тобто сніданки в мене завжди однакові. Достатньо було зважити умовно один раз, і потім я просто заношу в додаток той самий сніданок, наприклад, там, зі вчора там, і так далі. Те ж саме стосується обідів, бо вони, в принципі, в мене не завжди однакові. У мене стоять на кухні невеличкі такі кухонні ваги. Я одразу ставлю тарілку і насипаю туди, дивлюсь, скільки всього, скільки калорій, ось скільки, яка вага порції.
Найскладніше це вечеря, бо за вечерю нас відповідає чоловік. От, і він часто замовляє Uber Eats, доставку. Там вже складніше порахувати, то я вже так на глаз, там, знаєте, якщо це якась китайська їжа, то основне там що там, якийсь рис, якесь м'ясо. Звісно, важко порахувати, бо там воно все в якихось соусах. А ви знаєте, китайці, вони люблять і солодке, цукор додавати, то там не дуже буде прям а, вірні дані. Але знов-таки я спокійно до цього відношуся, я якби не фанатично рахую, знов-таки, не кожну крихту, яку я кладу до рота. От, але просто для загального розуміння, бо потреби організму змінюються. Я вже не вагітна, я вже, в принципі, не годую, можна так сказати. От, а звички, які сформувались протягом двох років, вони, їх дуже важко позбутися, дуже важко. І мені набагато легше скоригувати харчування, якщо я бачу на екрані графік, да, о, це вже все, мені набагато простіше. Але, звісно, якщо мені там буде дуже хотітися, я можу і з'їсти більш там своєї норми, там, да. Але я просто це розумію. От. Тому приймаю зважені рішення, а, а не як, знаєте, в темній кімнаті йдеш на помацки, отак, не розуміючи, куди ти рухаєшся. Ох. Ой, важко йти отак і записувати. Ще й о сьомій ранку. Але, сподіваюсь, більш-менш вам зрозуміла моя позиція. От. І теж я купила собі ваги, я не планую зважуватись, знаєте, кожен, кожен ранок, наприклад, дивитись там, а, плюс двісті грамів, бо це може бути вода, ви знаєте, щось з'їв солоного на вечерю, і вже зранку ти бачиш плюс на вагах. Тому це теж може, знаєте, ця інформація вам не потрібна. Можна зважити, тим паче, коли ти займаєшся спортом, силовими, ви знаєте, що м'язи, м'язи вони важче жиру. Тому для загального розуміння можна зважуватись там раз на місяць або там раз на два-три місяці. Цього буде достатньо. І, якщо чесно, я і сама вже розумію по самовідчуттях, по тілу, <clears throat> по об'ємах, по тому, як одежа сидить, чи у вірному напрямку я рухаюсь. От, власне, і все. Це те, що я хотіла, знаєте, пояснювальна бригада. Бо зазвичай, коли я дивлюсь якісь відео, дівчата викладають щодо схуднення, то там дуже часто якийсь трешак. Там інтуїтивне харчування, знаєте, день на соках, свіжовичавлені соки, там просто калорії, знаєте, плюс тисяча процентів. Тому таке.
От, підходьте розумно до схуднення, не намагайтесь скинути мінус двадцять за місяць. Це все призведе вас до, до катастрофи. Це вам не потрібно. Підходьте розумно, дайте собі час, дайте час своєму тілу адаптуватися. Зазвичай треба порахувати по формулі спочатку вашу калорійність, базову. Потім, наприклад, якщо ви бажаєте, наприклад, схуднути, то віднімати там п'ятнадцять відсотків, наприклад, і намагатися слідувати своєму плану. І дайте собі там, я не знаю, півроку, рік, рухайтесь спокійно. Все, вже виходжу на, а, до траси, буде шумно, буду завершувати. Всім класного дня і на зв'язку з вами. Все. Дякую, що дослухали. Класного вам дня!